Так, запитуйте ціну Ловола, значить, 354 плюс з кабіною такий. Коштує 10 800 доларів. Тут уже почти рівна підлога, реверс біля руля. Ось така от гарна сідушка стоїть. Ну, фуловий трактор. І 35-ка є у нас з реверсом і без реверса, без кабіни. Так, 9100 такий стоїть. А цей точно не пам'ятаю, там такі, ну, точно ціну не пам'ятаю. Якщо напишіть, дам ціну на цей, будь ласка.